Світлана Свідерська-Лоб понад рік намагається повернути сина додому. чотирнадцять місяців Юрій перебував у російському полоні. Нині батькам нічого не відомо про його стан здоров'я. Мати розповідає, Юрій завжди мріяв бути військовим. Коли його призвали, пішов не думаючи. Разом із побратимами захищав Маріуполь.
Понад вісімдесят шість днів разом зі своїми побратимами з полку Азов і з всім гарнізоном Маріуполя мій син тримав оборону, тримав облогу Маріуполя. Вони в повному оточенні, без їжі, без медикаментів, без постачання боєприпасів виконали неможливе.
А далі тиша і довгі дні в очікуванні хоча б маленької звісточки. Пошук батьки не припиняли, робили усе можливе і навіть більше. А інформації про двадцятирічного захисника не було. Хоча серце матері вірило – Юрій живий.
Це було найбільше щастя почути, що мій син живий, але в якому стані ми цього не знали. І двадцять першого березня пролунав дзвінок, зателефонував мій син, вперше від лютого місяця. Ми з ним довго говорили, досить довго, хвилин двадцять, напевно, як довго не було зв'язку, то це для мене була вічність. Він розповідав, що вони тримаються, що вони намагаються один одного підтримати.
Вже більше року Юрія тримають в Росії, і з ним немає жодного зв'язку, адже країна-терорист не виконує жодних обіцянок ні Україні, ні світу.
Росія не виконує свої зобов'язання, вона не повернула їх за три-чотири місяці. Росія не виконує Женевських конвенцій. Згідно Женевських конвенцій вони мають право дзвінка, вони мають право писати листи, вони мають право отримувати передачі, але, на жаль, всього цього немає.
Нещодавно Світлана повернулась з Любліну, де приймала участь в акції, яка вкотре нагадувала про важливість повернення азовців. Проте організувати виїзд було не так просто. Будучи депутаткою Гвардійської сільської ради, виїхати до іншої держави не могла. Тож довелось скласти повноваження – усе заради спасіння дитини. Зокрема, кожного тижня близькі військовополонених організовують акції в Хмельницькому. Катерина Лучко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».